Mayor of D C will look
Мэр Вашингтона пристально его изучит. Вашу кандидатуру рассматривают под разными ракурсами. Опыт – ваш конек. А вот сбор средств вовсе нет. Мы вам поможем.
Федя?
Вера, это не то, что ты подумала! Вера! Прости меня, дурака! ну, Ну змей меня попутал!
Нет, не прощу. Забудь!
Горда, от молодець.
Папа, останься, я тебя прошу, умоляю.
Я не хочу ничего слышать про твоего отца.
Але де межа між власною образою і горем для дітей?
Папка говорит.
Папка у вас хорошая, а мамка плохая.
Прощаться пришел. Навсегда.
Мам! Мама!
Бегом к реке, она за отцом убежала.
Береги кохання.
Пап, не бросай меня, пожалуйста!
У неділю о вісімнадцятій.
Неповторні форми, надскладні елементи, запатентована система контролю відкриття. Зустрічай оновлений Медов. Бездоганно захищена м'якість.
Нова колекція весняного взуття в Карі. Суперціни на взуття. Кеди жіночі від ста дев'яноста дев'яти гривень.
У коньяку Коблево є своя особливість. Він народжується у винних дубових діжках. Ця знахідка виноробів сповнює коньяк витонченими ароматами та надає особливої м'якості. Коблево. Коньяк, довершений виноробами.
Неправильне харчування і алкоголь, погана екологія можуть спричинити пошкодження печінки.
Есенціалі Форте Н містить есенціальні фосфоліпіди у високій концентрації, які допомагають відновити пошкоджені клітини печінки.
Есенціалі Форте Н. Дві капсули три рази на добу.
Чоловіки обертають землю, доки всі сплять. У спеку та холод, без зупинок, без перерв, старанно, вдумливо, відповідально. Навіть коли втомився, навіть якщо ніхто не бачить. Тому що тут все залежить від тебе.